Дивіться у сьогоднішньому відео. Любить Одесу, не боїться Путіна і навіть переходить на українську. П'ять фактів про Максима Галкіна, за які його варто поважати. Крім цього, російські ЗМІ повідомляють, що Філіп Кіркоров перебуває у важкому стані та хоче померти. І наостанок був весь у крові. Відомий український співак шокував, як ледь не загинув у Сирії від обстрілу. Це Марс та зірки. Поїхали! Пародист Максим Галкін, який емігрував з Росії після початку повномасштабної війни в Україні, відрізняється від так званих хороших росіян щонайменше непохитністю позиції. Він жодного разу не дав приводу засумніватися в своєму засудженні політики Кремля, а також пропутінських колег і пропагандистів. Ба більше, з кожним місяцем його висловлювання стають усе сміливішими, а згадки про війну частішими. За це артиста, якому вісімнадцятого червня виповнилося сорок вісім років, поважають за кордоном і в Україні. Сьогодні ми пригадаємо п'ять фактів про Максима Галкіна, котрі вивели з себе його колишніх фанатів. Факт перший: він не боїться Путіна. Як би не билися в істериці пропутінські чиновники, називаючи Галкіна іноагентом, він не боїться гніву російського вождя і навіть відкрито над ним насміхається. На одному з заходів в Ізраїлі артист пожартував, що застав ще справжнього Путіна, натякаючи на те, що зараз Росією править один із його двійників. Факт другий: розмовляє українською мовою. Пародист не лише розуміє українську мову, а й може нею писати. Це вміння він продемонстрував, реагуючи на наслідки російської атаки по Одесі в ніч на друге березня. Солов'їною він ще й виконує українські пісні на своїх концертах за кордоном. Факт третій: обожнює Одесу. Одного разу Максим Галкін пригадав, що провів своє дитинство в українському місті на березі Чорного моря, де ходив до школи та вивчав українську мову. Саме тому з Одесою в нього пов'язані особливо теплі спогади. В дві тисячі двадцять другому році він навіть показав будинок, у якому жив. Факт четвертий. Висміює пропаганду та колег по сцені. З усіма провоєнними артистами в Р Ф чоловік Алли Пугачової назавжди обірвав зв'язок. Він не боїться пародіювати їх, висміювати за злочинну позицію та підтримку пропаганди. Зокрема, від жартів артиста часто потерпають Кіркоров, Лоліта, Соловйов тощо. Факт п'ятий. Розповідає правду про війну та доводить росіян до істерики. Максим Галкін, як і українські зірки, знає, що про воєнні злочини Кремля потрібно говорити публічно. Ось чому в його блозі є чимало фото з України та правдивих розповідей про війну.
Росіяни, які підписані на гумориста, часто влаштовують істерику, дивлячись, наприклад, на фото підірваної Каховської ГЕС. Однак такі пости допомагають боротися з кремлівською пропагандою. Друзі, а що про Максима Галкіна думаєте ви? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Російські пропагандистські ЗМІ повідомляють про те, що путінський фанат і співак Філіп Кіркоров, який нещодавно увійшов не в ті двері, перебуває в дуже важкому психологічному стані. Як повідомляє російський ресурс «Страсті», Кіркоров нещодавно розповів, що його відвідують думки про смерть. Психолог Станіслав Самбруський повідомив, що Кіркоров переживає чоловічу кризу. Складно запідозрити Кіркорова у творчій кризі. Звичайно, стільки років намагатися робити щось нове – це може підкосити. Але в зірки є всі можливості залучати найкращих режисерів для своїх шоу. А ось чоловіча криза з усім букетом переоцінки життєвих цінностей і досягнень може хвилювати Філіпа. При цьому його відмова від професійної психологічної допомоги виглядає як лукавство. В інтерв'ю він говорив, що після п'ятдесяти не розлучається зі своїм психологом. Утім, якщо він припинив користуватися послугами психолога, потребу проговорити проблеми і знайти пошук рішення можна закрити з близьким другом або духівником, резюмував експерт. Також у країні-окупанті Росії не можуть забути про розлучення російського співака Філіпа Кіркорова і співачки Алли Пугачової. А оскільки Примадонна публічно засудила терористичне вторгнення Р Ф в Україну і поїхала з сім'єю жити до Ізраїлю, то тепер ледве не щодня з'являються все нові версії. Російський продюсер Леонід Дзюник у коментарі для російських ЗМІ заявив, що всі гроші, які заробляв Філіп, він одразу ж переказував Пугачовій. Оскільки Леонід був бухгалтером путініста, він зазначив, що в якийсь момент його рахунки дорівнювали нулю. Гроші Кіркорова також витрачалися на виробництво чіпсів А Б, реконструкцію заводу з випуску газованої води в Краснодарському краї, були ще якісь проекти. Через деякий час ми з Філіпом поїхали на гастролі до С Ш А. Там він відкрив собі американську карту і попросив гроші за турне перераховувати на неї. Коли Пугачова дізналася, що кошти за чотири концерти в Штатах, а це близько ста двадцяти тисяч доларів, пройшли повз неї на окрему карту Кіркорова, то вибухнув скандал. «Ти від мене гроші приховуєш», – шуміла вона. Ну і в підсумку вони розлучилися, а Галкін, що називається, поквапився, сказав Дзюник. Друзі, пишіть у коментарях, чи вірите ви у цю версію. Як на нашу думку, то все це змахує на наклеп.
І наостанок український співак Ель Кравчук шокував, як ледь не загинув у Сирії від обстрілу. У своєму інстаграм артист розповів, що йому ще в дитинстві довелося дізнатися, що таке війна. Зокрема, батько виконавця військовий, він мав відрядження в Сирії, тож маленький Кравчук разом із мамою вирушав разом із ним. Всередині вісімдесятих років співак у місті Алеппо потрапив під обстріл, коли йшов до школи. Артиста тоді врятувала мама, яка прикрила його собою та відтягла до дерев, де вони змогли заховатися від ворожих куль. Це було у місті Алеппо в Сирії, приблизно тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Одного разу мама вирішила провести мене до школи, саме тоді з'явилися снайпери на дахах. Почався автоматний обстріл. Мама закрила мене собою, лягла на землю і стала повзти до дерева персика, що росло на вулиці. Ми сховалися під цим деревом, а я був весь у крові через подряпини від асфальту, але ми були живі. Ми навіть усміхалися, сидячи під персиком. Цей момент я ніколи не забуду, пригадав артист. Коли родина співака виїхала з Сирії, він вірив, що більше ніколи йому не доведеться на власні очі бачити, що таке війна. Утім, Ель Кравчук був шокований, як у двадцять першому столітті Росія вторглася до України. За словами співака, особливо прикро, коли дітям доводиться жити в умовах війни, в яких забирають дитинство. Коли почалася АТО, і я дізнався про бомбардування Попасної та те, як там виживають діти, це стало для мене випробуванням. Я пам'ятаю себе школярем під обстрілами у бомбосховищах і, звичайно, блекаути, які були і в Алеппо, коли вимикали світло. Усі ці труднощі війни, які я відчував тридцять років тому, відчуваю і сьогодні вже дорослою людиною. Я ніколи не думав, що ці два стародавні міста, Київ та Алеппо, обидва з тисячолітньою історією, будуть так обстрілюватися та руйнуватися у двадцять першому столітті, додав артист. Друзі, чи згодні ви з думкою Ель Кравчука? Давайте поспілкуємось у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.